Пливем в Італію. Чао, бамбіно, значить жизнь малина. П'ятниця! Я Робінзон Крузо.
О, нас додому?
С- е, В Італію. Пливем в літа... В Вен- Венецію зараз попливем. Тут недалеко. Три дні з- і запливем. Ні. Три забагато? Там? Що там? Там берег? Що там?
Дай я до тебе.
Ні, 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 ти, ти впадеш. Зараз тебе розверну.
Не, не впаду.
Я тебе розвертаю.